Життя – це вибір. Іноді здається, що все так просто, як підкинути монету.
Зміна часу. Одні кажуть, це сучасно, інші, що це пережиток минулого. Одним важливо оптимізувати використання електроенергії, а іншим – дотримуватися зручного та правильного часу. Отже, давайте розберемось, без зайвих ілюзій. Постійний зимовий час, світанок стає раніше, більше світла вранці, логічно і природно. З іншого боку, уявіть, вранці ви прокидаєтеся, а сонце вже світить прямо в обличчя. А тепер вечір, ви повертаєтесь із роботи, плануєте прогулянку чи пробіжку, а сонце вже зайшло. Темрява накриває ще до того, як ви встигли насолодитися вечором. Незручно. Ось тут починаються справжні складнощі переведення часу. Велика кількість побутових приладів, промислових і навіть таких, про які ви і не підозрювали. Вони вже запрограмовані працювати як зазвичай, автоматично підлаштовуючись під зміну часу, як це відбувалося раніше. Але на постійний зимовий час вони не готові. Уявіть, все треба переналаштувати, що перетворюється на нескінченний процес, який поглинає ресурси, гроші і терпіння. Один пристрій може зайняти годину чи більше. А їх тисячі тільки на одному невеликому підприємстві. Часом здається, що простіше переналаштувати саме поняття часу. А тепер подумаємо, що ми отримуємо, залишившись у постійному зимовому часі. Це передбачуваність, вам не треба щороку ламати голову, як зміняться відчуття графіків праці чи навчання. Усе працює за чітким, стабільним розкладом, як добре налаштований механізм. І ніяких додаткових витрат на адаптацію приладів. Одним словом, ви можете просто жити своїм звичним життям. Ми завжди думаємо, що хтось зробить вибір за нас. Але що, якщо вибір за нами?